Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Білченя Хвостик». Білченя Хвостик дуже любило маму. Сьогодні вона була іменинницею, і Хвостику дуже хотілося приготувати для матусі найкращий подарунок. Подумало білченя і вирушило у ліс на його пошуки. Сонечко, порадь мені, що подарувати любій матусі? Запитало воно у сонця. Та воно нічого не відповіло, заграло промінчиками і сховалося за хмаринку. Вітерцю, братику милий, звернулося білченя до вітру, підкажи, будь ласка, чим порадувати любу матусю? Та вітерець лише сколихнув гілочки і нічого не відповів. Хвостик розгубився, та коли підійшов до дерева, побачив гніздечко. Пташенятка милі, підкажіть, що подарувати матусі? Запитав він у пташок. Та вони ще голосніше защебетали і полетіли далі. Засмутився хвостик, коли бачить, що дорогою зайчик пробігає. Побіг він за пухнастиком і гукає. Зайчику, сіроманчику, що мені матусі подарувати? Чим її порадувати? Та зайчик злякався хвостика і втік. Ох, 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 ніхто не хоче мені допомогти. Зовсім засмутилося білченя. Та раптом почув хвостик чиєсь погукання. Хвостику, не засмучуйся, сказала йому мудра сова, що сиділа на високому дереві та усе бачила. Найкращий подарунок матусі – це слухняні дітки. Прислухався він до поради, назбирав горішків, підготував букет квітів і побіг додому. Вдома він обійняв матусю, привітав її і сказав: Люба матусю, я тебе дуже люблю і завжди буду тебе слухатися. Дякую тобі, мій любий, відповіла мати. Найкращий подарунок для мене – це слухняний синочок. Ось і все, мої любі. Па-па. З вами була Наталія Мельник.